З вечором в четверг вас, друзі, вітаю, я Олексій Ляшенко. І хочу почати нашу розмову і цей випуск з відео, щоб ви подивилися відео, як зустрічає народ Хорватії, звичайні люди нашого президента України, нашого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Нашого, друзі, нашого зустрічає народ Хорватії. Подивіться на це відео.
Ah oui, bravo, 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 bravo.
Ви знаєте, як приємно це бачити. Як приємно бачити, коли нашу першу пару президента і першу леді зустрічають у Франції. Як зустрічає президента Сполучені Штати Америки, їхній Конгрес і їхній Сенат. Як зустрічають президента в Італії, як зустрічають в Естонії, як зустрічають на мітингах в Литві, в Латвії, да скрізь, куди не приїздить президент України зараз, верховний головнокомандувач наших Збройних сил. Люди його зустрічають оплесками, люди йому довіряють, люди йому вірять. А ось це опитування в Сполучених Штатах, де половина опитуваних хотіли б бачити у себе президентом Сполучених Штатів Володимира Зеленського, нашого президента. А тут деякі кажуть, що це ухилянт, що це просрочений, що це нелегітимний, що це артист, що це блазень. Знаєте, як сумно на це дивитися. І знаєте, як за це сумно за людину нашого президента. Я б таке не тримав собі. Я б просто сказав, та живіть ви як хочете. Ви хочете Порошенка? Беріть. Ви хочете когось іншого Залужного? Беріть. Ви кого хочете? Беріть кого хочете.
І залишайтеся там, де ви були. І залишайтеся тими, ким ви були. І залишайтеся ви окраїною Російської Федерації. Сумно на це дивитися. Сумно. Ну так виходить, що українці, частина українців, це найвеличніша нація, для якої президент, якого вітає весь світ, не такий президент. Так оця частина нації української, да, або народу України, вважає, що їм потрібен хтось величніший. А хто величніший? Який він повинен бути? Ви задумувались про це? Який повинен бути президент України ось для цієї частини людей? Це дуже цікаво, якого вони хочуть президента. Президента, який відремонтував пральну машинку, прибіг. Президента, який спіймав 15-річного хлопця, який забрав у 5-річного 5 копійок. Президента, який розслідував шпіонську організацію і вивів. Президента, який сидить в мантії і засудив корупціонерів. Якого президента хочуть українці? А я вам скажу, якого президента хочуть українці. Українці хочуть президента офіціанта. Українці хочуть, лежачи на ковдрах дома, попиваючи пивко, поглажуючи пузо. А чо пиво не свіже? Куди дивиться Зеленський? Українці хочуть головнокомандувача, верховного головнокомандувача, який би при тому, що в державі не було, реально не було армії, не та віртуальна, яка начебто створена до нього Порошенком, який каже, що він створив противоповітряну оборону навколо Києва. Вдумайтеся на це. Ось просто вдумайтеся. Людина, яка з мільйонера стає мільярдером на посту президента, людина, яка займається бізнесом, людина, яка за цей час, поки президент будує приватну електростанцію сонячну, відкриває крамниці, робить гефеш на трубі, зазиває сюди росіян, відкриває російські телеканали, дозволяє. Людина, яка во главу своєї діяльності президента поставила завдання стати багатше, ну, вам видніше. Закінчили цю тему. Так от, президент Зеленський і чим він відрізняється від агресора Путіна. Президент Зеленський, він презентує план перемоги, мирний план перемоги, формулу миру. Що презентує при тому, чому перемоги? Тому що напала на нас Російська Федерація. Напали на нас ті люди, які ненавидять Україну, ті люди, які хочуть знищити українців. І президент, якого частина українців також ненавидить разом з тією державою, яка на нас напала, чомусь працюють спільно з нею. Я не розумію, чому. Так от президент цей хоче миру, перемоги хоче над цим агресором. А що хоче Путін? Путін хоче погрожувати. Ми йдемо формулою миру, ми йдемо до миру, те, що пропонує наш Верховний і наш президент. А Путін каже, ми змінимо доктрину ядерну. І тепер ми будемо обстрілювати ядерною зброєю всіх. Він збирає показово все це, показує, погрожує. Ось в чому різниця між нашим президентом і президентом-агресором, президентом-злочинцем, президентом-терористом і президентом просто поганої держави. Ось і все. Ось це ми повинні розуміти. Це я звертаюсь от більше до тієї частини людей, яким наш президент поганий, наш президент не такий, наш верховний головнокомандувач зовсім не такий. Взагалі віртуальна армія, яку йому залишили, якби не люди, якби не народ України, якби не українці і лідер, який залишився і який взяв на себе відповідальність за Україну. Дуже цікаво, що було. Дуже цікаво, друзі, що було. Не знаю. Ось вам ще один приклад. Ось вам ще один приклад. Рот Москви офіційної і рот офіційного Путіна чи неофіційного Путіна, терориста, да? Соловйов. Послухайте, що він каже. Він каже, що війна – це нормальний стан людства, що забули росіяни, що війна – це добре для них, а мир – це підготовка до наступної війни. Ось це каже представник агресора, головний пропагандист Путінського режиму і росіян. Росіяни, які його слухають. А взагалі-то росіяни вони чи кацапи, чи монголи, чи татари, чи взагалі що там російського?
Мы как-то очень разнежились. В отличие от наших прадедов, которые понимали, что война – это естественное состояние человека. Мы как-то вдруг стали попадать вот в это марево, в этот мираж. Нам стало казаться, что мир, вот что важен мир. А человек не про мир, человек про войну. Естественное состояние, к сожалению, для человечества – это война, а не мир. И мир всегда является подготовкой к войне.
Соловйов геніальний. А саме сумне, що так вважає більшість російських мешканців. А у нас навпаки, ну навпаки, весь наш уряд, наш головнокомандувач, я не помилився, і наш верховний головнокомандувач, вони хочуть миру, і вони не вважають, що війна для українців – це нормальний стан. Ні, мирне життя – це нормальний стан. Розумієте? А війна – це біда, це горе, це трагедії, це кров, це грязь, це поламані долі. Так вважають наші керманичі, так вважають наші люди, які мають вплив на українських дітей, на народ України. Ось чим ми відрізняємося від тієї, навіть називати не хочу. Ще хочу трохи поговорити про те, як ми відносимося, чому у нас частина людей так вважає. Про Сполучені Штати Америки, про відмову Байдена їхати на Рамштайн. І як ми починаємо? Та він спеціально, я вже про це казав, подивіться ось кадри цього урагану Мілтон. От просто подивіться, що це таке і як це на людей просто налітає, насідає. У мене є знайомі, у яких діти там, у Флориді. Це страшне. І вони не знають долі зараз, да? Тому що там же і зв'язок пропав, і світло пропало, енергетики немає. І коли кажуть, що Байден просто сфілонив, Ну навіщо таке взагалі говорити? Що Байден, типу, ураган поставив це як причину, а у нього там інші причини. Він її видвинув, а інші причини, тому що він не поважає Зеленського, він не хоче зустрічатися. Вибачте, що я так от спихую, але ну так же не можна. Президент, справжній президент повинен бути зі своїм народом, зі своїми людьми. Навіть якщо і не до кінця він розуміє, що відбувається во Флориді. Президент повинен бути там. Так як наш президент 24 лютого з нами. Не хтось інший, всі інші тікали. От просто тікали. А президент повинен бути тут. Розумієте? І він був тут. Так що не треба робити скоропостіжні висновки. Не потрібно. Потрібно завжди почекати. Потрібно завжди подивитися. Потрібно завжди подумати. А потім казати, кричати, визжати, пригати, стонати, пихтіти. Вибачте, що я так кажу, але ось на це все схожа поведінка деякої частини наших людей, друзі. Далі про баранів, хоч про одного барана або бараніху, але ми зараз поговоримо. Підпишіться на мій канал. Підпишіться, розповсюдьте, це дуже зараз потрібно. Я просто прошу завжди, розповсюджуйте, зараз це головне. І вподобаєчки, от будь-яка реакція на канал – це допомога. Коментарі, вподобайки, підписка, дзвоник, розповсюдження. Це допомагає існувати каналу, як спонсори допомагають, як донати допомагають. А після цього канал збирає на допомогу нашим хлопцям на фронті, в окопах. Тому давайте, про хоча б один випадок наших баранів, тому що їх дуже багато. Але перед баранами хочу підвести підсумок того, що було сказано про міжнародочку, про державу-агресора, про нашого президента. Так от, у президента Володимира Зеленського є два вироки. Два. Перший – це вирок світовий, світового суспільства, народу в світі усьому, світових лідерів, світових держав світу. Це вважається, такою показовою лінією світу. Так от світ, народ світу вважає президента Зеленського на сьогоднішній день найкращим лідером в світі, найкращим лідером в воюючій державі. Це вирок номер один. І вирок номер два. Частини українців, які вважають Зеленського найгіршим президентом в Україні.
І це просто не те, що сумно, це обурливо, коли були Порошенки, коли були Януковичі, коли були Кучми. Як так можуть поводити себе частина суспільства України? А чи є вона взагалі суспільством України? Знаєте, коли весь світ говорить, що це найкращий лідер, якась маленька кучка, яка звикла красти, вважає його найгіршим, тому що не дає красти, не пускає їх до бюджету. Але їх там багато за 30 років. І я хочу цій маленькій частині просто ще раз згадати такий вислів. Він, мабуть, не дуже коректний, але він чіткий. Якщо п'ятий чоловік б'є жінку по морді, то, може, справа не в чоловіках, а в морді. Вибачте за таке зрівняння, дуже прошу вибачити. Але це наша українка Клара Новікова. Колись давно-давно в неї була така гумореска. Так от, можливо, все-таки ви частина суспільства та морда. Давайте про баранів. Так от, барани, хочу нагадати про одного головного баранчика нашої держави. Одного з найголовних, які були в минулому. Це простий інженер. Простий інженер з Чернівців, той, хто зробив багато потрібного інженерного для людей, який винаходи знайшов, винахідець, який спроєктував при президенті Порошенка стіну на кордоні з Росією, через яку не могли двоє чи троє місяців, чи 3 місяці пройти російські агресори. Оце був справжній винахід. Справжній винахід. Але про це, на жаль, і про цю людину, про Арсенія, ніхто не каже. Шкода, друзі, шкода. Зато всі кажуть про іншу людину, про ту, яка підписала дозвіл на проект і відбудову цієї стіни, через яку на 3 місяці затрималися російські окупанти. Так от це хто? Правильно, найвеличніший, най-най-най гетьман. Так от вчора на одному зі своїх каналів Цей гетьман не залишив, як вони написали, це вони пишуть, це з їхніх пабліків, каменя на камені від численних безпекових угод, які були підписані Україною, читайте в скобках Зеленським, це ж ненависть, з цілим рядом країн від Великої Британії до Люксембургу. Він резонно, резонно вони вважають, зауважив, що якщо ці безпекові угоди діють, чому гарантії безпеки не застосовані при втраті Вугледару, Авдіївки? Слухайте, зараз ми розберемо це по цитатам, по пореченням. Мар'їнки, Лисичанська. Ми зацікавились, провели власне дослідження теми і несподівано виявили, що гарантії безпеки, як у НАТО, вперше запропонував Олександр Чалий. Він вперше запропонував після переговорів в Стамбулі. Слухайте, яка біліберда навішана на вуха людям. Виявляється, і зараз влада йде по лінії виконання тодішніх стамбульських угод, які не діють. Так от давайте по порядочку. Вчора на прямому каналі, який зовсім не належить Порошенко, до якого він не має ніякого відношення, і там знаходяться всі об'єктивні журналісти, об'єктивні ведучі, які чітко підтримують Україну, підтримують Збройні Сили України, підтримують хлопців, дівчат, захисників, які самі готові йти воювати, закритий канал написати, канал закритий, всі пішли на фронт. Ну, ось на цьому каналі найвеличніша людина всього світу, найкращий дипломат всього світу Порошенко заявив, що підписані угоди України з цілим рядом країн від Великої Британії до Люксембургу погані і вони не діють. І не будуть діяти. Ну, Велика Британія, Петро сказав, ви гівно. Люксембург, Петро сказав, ви лайно. І ви нічого, ви такі ж, як і Росія. Що підписали, нічого не робите. Ну, я роблю такі висновки. Які ви робите, не знаю, робіть самі. Далі, він резонно зауважив, якщо ці безпекові угоди діють, чому гарантії безпеки не застосовані при втраті Вугледару, Авдіївки? Яка локшина на вуха всім українцям, не тільки прихильникам. Ну, прихильники це хавають, знаєте, як казав Богдан Титомир, піпл хаває. Ось і прихильники Порошенка хавають. Всі гарантії безпеки з усіма державами підписані з терміном після закінчення військових дій. Ось коли ця війна закінчиться, Нашою перемогою. Тоді вступають в силу оці безпеки. І там в кожному, почитайте, в кожному договорі, в кожній угоді це прописано, записано як «Отче наш». Ніхто не зобов'язувався зараз вводити свої війська, чи щось давати, чи щось робити, ну страшне, відкрити ядерну війну проти Росії. Не було, тільки по закінченню військових дій. І Порошенко це знає. І своїм адептам і сектантам він вішає лапшу на вуші, а вони це хавають. Ми це не хаваємо. Ми здраві люди. Ми розуміємо, що це відбувається. І він каже, ми зацікавилися, провели власне дослідження теми і несподівано виявили, що гарантії безпеки, як у НАТО, вперше запропонував Олександр Чалий. Ну, вже, знаєте, на нього стільки накидали, що там повинен бути, ні, там повинен замість Олександра Чалого повинен бути я, п'ятий президент Петро Порошенко запропонував. Він же відскив сказав, при моїй каденції, це ще я організовував, я ще думав, я ще вів розмову. Він про патріоти вів розмову, він же ж і це казав. Ще ми розмовляли про патріоти. Слухайте, чому Чалий, ну вже видно, неудобно мальчику. Мальчику неудобно вже на себя, ну хай буде Чалий. Ось він замінив, да? Після переговорів у Стамбулі. Ну не було в Стамбулі переговорів. Це вже мільйон разів було доведено і показано. Так, там збиралися говорити. Так, там озвучили хотілки. І на цьому все закінчилося. Було озвучено, ну, можна сказати, що почалися чи починали. Та ні, були озвучені позиції. І все, все. Нема ніяких, от дивіться, на відміну від Мінських угод 1, 2, 3, на відміну від здачі наших добровольців, на відміну бажання змінити Конституцію, пам'ятаєте, перед Верховною Радою був натовп і загинуло 3 чи 4 нацгвардійці, змінити Конституцію і впустити сюди Російську Федерацію до нас в парламент, так же ж було задумано Порошенком. На відміну всього цього, переговорів не було. Переговорів немає, угод немає, парафовано нічого. Це Путін кричав, парафували! Ніхто нічого не парафував, нічого не було. Як ця людина звикла брехати? Цікаво, вона і в школі брехала, в інституті. Ну те, що вона там брехнею одружилась навіть на вигідній невісті, чи як там.
Ой, блін, яка потвора. І, ну ладно, далі не буду. Беріть це до уваги. Думайте, ось ті, хто ненавидить лідера в світі признаного і плаче за злочинцем, ворюгою і брехуном. Я, друзі, зараз ми поговоримо про нашу допомогу, про те, що про наші передачі, про те, що як я вам дуже вдячний за все це. Ну, просто вдячний. Я коли бачу наших хлопців, коли розмовляю, ну це просто, це не передати. Це просто не передати. І от, друзі, прийшла подяка нам від 151-ї бригади. На словах ще було дуже багато сказано. Це життя, це життя наших хлопців. Величезна, величезна вся вам подяка. Ось я розташував, послухайте від хлопців.
Я дякую фірмі «Одін», дякую волонтерському руху Олексія Ляшенко, його брата Євгена Ляшенко. Дякую за допомогу придбання цього реба. Це дуже допоможе в нашій перемозі, дуже допоможе в рятуванню хлопців. От. Щиро дякую вам. Робить добре, провірене. От. Рекомендую, хто там комусь. От. Дуже добрий, дуже добрий фонд, дуже добрі люди, Олексій і його брат за доставку він мені привозив. Дякую вам. Дякую вам від всіх хлопців. Дякую вам від наших бійців. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу подякувати за донати. Ми збираємо і на дрони, і на реби, і вже збираємо на спальники. Але як воно у нас буде, скільки зберемо, як зберемо, буде показувати життя. І перед тим, як щось купувати, я буду радитися з нашими воїнами, з нашими захисниками. Я буду радитися з тими, хто нас захищає, і з тими, завдяки кому ми з вами нормально їмо і нормально спимо, і ходимо по вулицям. Я хочу подякувати за донати Умнову Василю. Пан Василь і на канал перерахував. Дякую вам, пане Василь. Величезна вам подяка, тисну руку вам. Лукачик Світлані, Дубіль Алі на Монобанк, Яковлєву Олександру і паніної Любові. Всім, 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 друзі, величезна подяка за всю будь-яку допомогу, яку ви робите. Неважливо сюди, а можливо кудись рідним, близьким, своїм якимось. Друзі, головне, щоб ми розуміли, що прапорці потрібні на машинах. Я сьогодні побачив прапорець на машині зверху. Це була радість. Я щось... Куди дівається наша патріотичність чи ще щось? Повісьте прапорці. Ну повісьте їх. Ну це ж не тяжко. Чи боїтесь? У себе в державі страх? Такого не може бути, друзі. До завтра. В суботу стрім о 20:00. Завтра п'ятниця. До завтра. Україна переможе.